Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Transporter 2007 року, пасажир з дизелем 2,5 двигуном на шестиступеневій механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль приїхав з Європи у 2010 році. В Україні має лише двох власників. По комплектації у нас шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь. Він від Audi S-Line. Електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель. Додатково встановлена ось така мультимедіа, є кондиціонер. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Дуже просторе багажне відділення. В техпаспорті у нас написано 7 місць. Додатково встановлена камера заднього виду. Пробігу заявлено на автомобілі 346 тисяч кілометрів. Ось так виглядає задній ряд. Власника також є два додаткових сидіння. Також електрорегулювання сидінь пасажира. Автомобіль зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 8190 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.